три D-друкована м'язова тканина, вироблена в умовах невагомості. Революція в біомедицині, три D-друк м'язової тканини в умовах невагомості, крок до космічної медицини та нових методів лікування. Космічна ера нерозривно пов'язана з новими викликами здоров'ю людини. Тривалі космічні польоти, невагомість, радіація – все це серйозно впливає на організм, і пошук ефективних рішень стає першочерговим завданням. Нещодавнє досягнення вчених з Зурик, які успішно надрукували складну м'язову тканину в умовах невагомості, відкриває захоплюючі перспективи не лише для космічної охорони здоров'я, а й для розробки інноваційних методів лікування на Землі. Це не просто науковий прорив, а потенційна революція в біомедицині, яка може змінити наше розуміння тканинної інженерії та регенеративної медицини. Як людина, яка стежить за розвитком космічних технологій і цікавиться біомедичними інноваціями, я сприймаю цей захід як щось більше, ніж просто науковий експеримент. Це провісник нової ери, коли людство зможе створювати складні біологічні структури в умовах, які раніше вважалися непридатними для таких цілей. Чому невагомість є ідеальним середовищем для три D-друку біологічних тканин? Традиційно створення складних біологічних структур, таких як м'язова тканина, було серйозною проблемою земної гравітації. Гравітація спотворює процес формування тканин, перешкоджаючи рівномірному розподілу клітин і біоматеріалів, що призводить до деформації та руйнування структур до того, як вони встигнуть затвердіти. Уявіть собі, як важко побудувати складний архітектурний проект, якщо він постійно піддається дії сили, яка прагне його зруйнувати. В умовах мікрогравітації, навпаки, ці руйнівні сили зникають. Клітини та біоматеріали можуть вільно рухатися та формуватися в структури, які точно повторюють природні конфігурації тканин. Це відкриває двері для створення моделей, які набагато точніше відображають реальні біологічні процеси. G-Flight – інноваційна система біовиробництва в космосі. Успіх С. Зурик полягає не лише в розумінні проблеми, а й у розробці ефективного рішення. Система G-Flight, Gravity Free Light – це прорив у біовиробництві, який дозволяє швидко створювати життєздатні м'язові конструкції за лічені секунди. Використовуючи спеціальну формулу Біосмол і три D, друк під час невагомих фаз параболічного польоту, були створені тканини з тією ж життєздатністю клітин і кількістю м'язових волокон, що й тканини, надруковані гравітаційним способом.
Я вважаю, що ключем до успіху G-Flight є його здатність довгостроково зберігати завантажені клітинами біосмолу. Це критично важливо для майбутніх застосувань у космосі, де ресурси обмежені, і здатність швидко створювати необхідні біологічні матеріали може бути критичною. Перспективи застосування від космічної медицини до розробки нових методів лікування. Успішне виробництво м'язових структур в умовах мікрогравітації відкриває найширші перспективи для застосування як в космічній медицині, так і в біомедицині на Землі. Космічна охорона здоров'я. Тривалі космічні польоти негативно впливають на здоров'я космонавтів, включаючи втрату м'язової маси та ослаблення кісток. Можливість друкувати м'язову тканину в космосі дозволить створювати індивідуальні імплантати для відновлення пошкоджених тканин і збереження здоров'я астронавтів під час тривалих місій. Розробка нових методів лікування, створення моделей захворювань в умовах мікрогравітації дозволить вченим вивчати прогресування захворювань і розробляти нові методи лікування, які можуть бути неефективними в земних умовах. Наприклад, можна вивчати вплив невагомості на розвиток раку або вивчати ефективність нових ліків для лікування захворювань м'язів. Органоїди та тканини для трансплантації у майбутньому, можливо, стане можливим друкувати складні людські органоїди та тканини на борту Міжнародної космічної станції або майбутніх орбітальних платформ. Це відкриє шлях до створення індивідуальних органів для трансплантації, вирішивши проблему дефіциту донорських органів на Землі. Дослідження фундаментальних біологічних процесів, умови мікрогравітації можуть істотно відрізнятися від земних, і вивчення біологічних процесів у цих умовах може призвести до нових відкриттів у галузі фундаментальної біології. Наприклад, можна вивчати вплив невагомості на ріст і розвиток клітин або вивчати взаємодію клітин із навколишнім середовищем. Особистий досвід і думки. Будучи студентом фізіології, я пам'ятаю, як був вражений складністю людського тіла і дивувався, як вчені зможуть відтворити його в лабораторії. Зараз, дивлячись на досягнення С. Зурик, я розумію, що ми стоїмо на порозі нової ери, коли створення складних біологічних структур стане реальністю. Мені здається, що запорукою успіху в цій галузі є міждисциплінарний підхід, що об'єднує зусилля біологів, інженерів, матеріалознавців і фахівців з космічної техніки. Тільки спільними зусиллями ми зможемо подолати всі труднощі та реалізувати потенціал тканинної інженерії в космосі та на Землі. Виклики та перспективи на майбутнє. Незважаючи на вражаючі досягнення, багато проблем ще належить подолати. Необхідна розробка більш досконалих біосмол, які забезпечуватимуть оптимальні умови для росту та розвитку клітин. Також існує потреба в розробці більш ефективних методів три ді друку, які дозволять створювати більш складні та функціональні тканини.
Крім того, необхідно вирішити етичні питання, пов'язані зі створенням штучних органів і тканин. Необхідно переконатися, що ці технології використовуються на благо людства і не призводять до небажаних наслідків. Я впевнений, що в майбутньому ми побачимо ще більш захоплюючий прогрес у тканинній інженерії в космосі. Ми можемо побачити створення штучних органів для трансплантації, створення тканин для відновлення пошкоджених органів і створення тканин для вивчення хвороб. Висновок. Досягнення С. Зурик – це не просто науковий прорив, а початок нової ери в біомедицині. Можливість друкувати м'язову тканину в умовах невагомості відкриває великі перспективи для космічної охорони здоров'я та розвитку інноваційних методів лікування на Землі. Це приклад того, як наука і технології можуть об'єднатися, щоб вирішити найскладніші проблеми та покращити якість життя людства. Я з нетерпінням чекаю нових відкриттів та інновацій у цій захоплюючій галузі. Ключове повідомлення: три D друк біологічних тканин у невагомості – це не просто науковий експеримент, а потенційна революція в біомедицині, здатна змінити наше розуміння тканинної інженерії та регенеративної медицини.